Коломедична техніка, міостимулятор, стимулятор діяльності м'язів, електроніка ЕПБ-5001. Це є стимулятор м'язової діяльності. По суті, слабенький електрошок. Видає імпульси струму, котрий має скорочувати м'язи. Регулюється періодичність, частота і, напевно, сила. Перестав стимулювати. Що ми тут бачимо, маємо? Батарейку дали в комплекті, добре, не треба буде їхати купувати. І електроди. Є електроди. Електроди, схожі, ви бачили з медичною технікою, це є струмопровідна резина. В неї відносно низький опір і, відповідно, вона може проводити струм. Для стимуляції м'язів великого струму не потрібно. О, ще якась батарейка додаткова. Розберемося. Великий струм не потрібен. І ще якісь такі електроди. Це, напевно, для примотування під бандаж, для точкової стимуляції м'язової діяльності окремого м'язу. Ви, напевно, вже знаєте, що людський організм, як і радіоприймач, працює на електричному струмі. Просто ті струми в нас розповсюджуються не по дротах, а по нервових волокнах. Відкрити ми його, схоже, не відкриємо просто так. Хтось тут вже собі придумав живити його від блока живлення. Розкрутив, з корпусом знімаю. Бачимо батарейний відсік, корозія, окисли. І кидається в очі, що дві батарейки, тобто 1,5 вольтовий елемент і 9-вольтова крона. Хтось собі причепив роз'єм для економії батарейок. І купа бруду корозії. Пристрій радянський, відповідно, гвинти з плоским шліцом, щоб не бігти за викруткою, відкручу скальпелем. Гвинти крутяться в пластик. Так, любили за совітів, хай їм буде. Що ми бачимо? Виходні контакти, три резистора змінних, один з вимикачем, трансформатор високочастотний на фериті. І схема. Схема має серійний номер чи номер моделі. Є двосторонньою плата і трохи розсипних деталей. Одна розсипуха. Що ми тут маємо? Видно, погано запаяний транзистор. З десяток дрібних слаботочних транзисторів. Раз, два, три, чотири, аж підстроєчних резистора. Ой-ой.
Ой-ой-ой, здавалось би, простий генератор, а що ж він стільки має регулювати? По суті, це є два генератора, два мультивібратора мало би бути, котрі генерують імпульси. Один слідкує за амплітудою, другий слідкує за періодичністю, ну і, можливо, скважність. Тут, по ідеї, не повинно бути нічого складного, але без схеми і радянська техніка, ну, попробуємо, подивимось. Видно також корозію на ножці транзистора. Маркування транзисторів старе радянське за допомогою кольорових крапок, то страшна штука. Деякі транзистори попідписувані 3107Ж. Ж як жопа. Ой, як це, ну менше з тим ви зрозуміли. Конденсатор К5016, чи він ще живий? І ще якийсь конденсатор. Зроблено як воєнна техніка. Треба то відмити, відчистити і думати, чому воно не працює і як. Ну і знайти пацієнта, який захоче протестувати. Щодо живлення, тут зроблено досить цікаво. Намальовано тих два елемента, але працює воно не так. Воно працює або від крони, або від трьох елементів. Тобто воно може працювати від 4,5 вольта і від 9, але не одночасно. На жаль, не візьмуся за ремонт, не готовий тратити півжиття на те, щоб розібратися з такою технікою в такому стані. Конденсатори поміняв, які були погані, споживання 1,2 мА. Генерації немає, віддаю без ремонту. Робимо огляд ще одного випердиша китайського електропрому, ще один гімнярик. Ось такий корпус на саморізах, навіть не знаю, чи це китайці, може і в нас щось ліпили. Типу Ашанбайка. Наклейка зализана, на жаль, не побачимо, що там було. Кришечка на красивому саморізі. Це я так нагадаю з магазину, це не хтось собі придумав. Тут два роз'єма, 220 і 12 вольт, типу як зарядка. Два світлодіода, кнопка, отвори під світлодіоди. Тут заглушка. Перід, точніше пластиковий. Основна кнопка включення ось тут. Відповідно, лізу всередину, він не світиться, впів накала діод. Що ми бачимо всередині? Стояв ось такий акумулятор просто на піні. Тобто запінили і так він там жив. Ще була картонна прокладка. Нижні світлодіоди не підпаяні, задня кнопка не підпаяна, саме не підпаяна, а не обірвана. Я туди не лазив, до мене ніхто туди не лазив, тобто воно не було розпаяне. І схема ліхтарика. Ось рефлектор. На алюмінієвій основі присобачений діод.
Ззаду позаливано різного типу термоклеями чи епоксидками. Виглядає як... Ану, паяльник в мене теплий. Та це термоклей. На термоклеї то діло сидить. І плата. Дивимось на плату ближче. Ось така цікава плата. Два дроти кудись йшли з заводу замотані, не підпаяні. Запасні, напевно, може на ту задню кнопку. І які ми бачимо тут чудеса. Ось сюди приходить живлення низьковольтне DC, сюди приходить 220. 220 йде на повноцінний блок живлення, якщо його... От ще два дрота замотані, якісь запасні. Отак і живемо. І ще два дрота з частиною оголеного. Цікаво, гарно, що тут скажеш. Скільки сюрпризів в одному ліхтарику. Отже, ось тут діодний міст, до речі, лаком залито зверху також. Це є імпульсний блок живлення на двох транзисторах, трьох транзисторах. Зв'язок є по трансформатору, оптопари немає. На виході ось конденсатор, діоди і дві мікросхеми. Це можуть бути транзистори здвоєні в СО8. Три дрота виходить далі, плюс-мінус живлення і якийсь додатковий, не знаю для чого. Сюди підключався акумулятор і підключений світлодіод основний. Тут є дросель, це, напевно, якийсь DC-DC перетворювач. Ще одна мікросхема. Тут якийсь лінійний стабілізатор LM317 і бентежить мене конденсатор. Тобто тут ще виходить якби конденсаторний блок живлення, тобто баластний конденсатор. Але по дорожках бачу, що заведено воно на звичайний імпульсний блок живлення. Тобто імпульсний блок живлення підключений послідовно через конденсатор, резистор, тоді діодний міст і накопичувальний конденсатор. Ну, пес мене знає, що за рішення. ЛМК 317, для чого тут не знаю, воно в заднє коло входить, можливо, для зарядки батареї. Тут якась мікросхема напаяна боком, що це є? АН688, це, напевно, організований індикатор заряду. От і ця плата не працює. Тобто, якщо на неї подати 220 вольт, на виході імпульсника напруги немає. Акумулятор, звичайно, мертвий 6-вольтовий. Заряду не бере. Враховуючи стан і що плата не робоча, звичайно, прийняли рішення не ремонтувати. Тому то все насип'ю складаю назад, вставляю назад і віддаю власнику, щоб поставив на поличку і раз на місяць протирав пилюку. Ну і цвях програми, збоку ось такий шуруп з заводу, щоб власник не міг відкрутити просто так кришку рефлектора і не побачив багатий внутрішній світ того ліхтарика.